Окупанти не припиняють терор Нікопольщини. Тричі протягом ночі обстріляли з артилерії райцентр та прибережні громади. Здай кров, врятуй життя. Мешканців Нікопольщини просять поповнити запаси крові для порятунку захисників. Шукають людей під завалами, знаходять вибухівку та психотропи і навіть беруть слід злочинців. Як у Нікопольському розпліднику виховують справжніх службових собак. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Підписуйтесь на YouTube 11 каналу, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. Вітаю вас. Окупанти не припиняють терор Нікопольщини. Тричі протягом ночі обстріляли з артилерії райцентр та населені пункти Марганецької та Червоногригорівської громади. Люди не постраждали. Крім того, понівечено 4 приватних будинки, церква, лінія електромережі. Не припиняли свої обстріли росіяни з понеділка. Застосували 9 FPV «Камікадзе» і обстріляли з артилерії. Під вогонь потрапили Нікополі, населені пункти Марганецької та Покровської сільської громад. Востаннє постраждав 27-річний мешканець. Він лікуватиметься вдома. Понівечено також більше десятка приватних будинків, господарчі споруди, магазин, гаражі, парник, автомобілі та лінії газу та електромереж.
Щодня від ворожих атак потерпає енергетичне обладнання наших південних регіонів області. Робітниками проводяться постійно роботи оперативно та вчасно, аби в найкоротші строки відновити світло в домівках наших людей. На даний час в області енергоживлення забезпечується в штатному режимі.
Водночас нікопольцям нагадали про роботу пунктів незламності. У райцентрі наразі таких 15. Їх облаштували на випадок надзвичайних ситуацій. Тут є все необхідне, аби місцеві могли перечекати повітряну тривогу. Генератори, обігрівачі, інтернет та вода. Перелік укриттів на ваших екранах. У Нікополі скоротять кількість пунктів видачі питної води. Про це повідомили у Нікопольській міськраді. Наразі за співпраці з міжнародною організацією ЮНІСЕФ у райцентрі вже 10 місяців партнери безкоштовно забезпечують пункти водою. За цей час вже доставили понад 28 мільйонів літрів. Втім, ресурси не безмежні. З 1 квітня кількість таких пунктів планують зменшити. Оновлений перелік місць, де можна набрати питну, на ваших екранах. Суміші для немовлят, предмети та засоби гігієни, іграшки та одяг. Нікопольська дитяча лікарня отримала гуманітарну допомогу зі Львова. Її роздали маленьким пацієнтам медзакладу. Це чергова допомога від благодійників. Операційний стіл, гінекологічне крісло, апарат УЗД, планшета, інструменти та меблі. Марганецька громада отримала медичне обладнання від благодійників з Чехії. Для однієї з лікарень придбали сучасне устаткування на суму 400 тисяч євро. Представники чеських виробників медичного обладнання провели детальне навчання для марганецьких лікарів, аби ознайомити їх з технічними характеристиками новітнього обладнання та показати усі його можливості.
Ми бачимо, наскільки цей регіон потерпає через близькість до районів бойових дій. Наша головна мета – налагодити інфраструктуру медичну для надання допомоги населенню в тих місцях, де вона була пошкоджена, у таких галузях, як реабілітація і оснащення амбулаторій.
А Червоногригорівська громада передала на фронт евакомобіль. Його використовуватимуть для швидкого та безпечного перевезення поранених або евакуйованих цивільних осіб з місць бойових дій. Така допомога, зазначають у громаді, є життєво важливою для військових у багатьох ситуаціях на полі бою і додасть впевненості нашим захисникам під час виконання завдань у складних умовах. Терміново потрібно багато крові. Дніпропетровська обласна станція переливання закликає мешканців Нікопольщини поповнити запаси для порятунку поранених захисників, яких лікують у Дніпрі. Крові треба багато і всіх груп. Як підготуватися до донорства та які мати при собі документи, можна дізнатися на сторінці станції у соцмережах або отримати консультацію за телефоном, що на ваших екранах. Водночас освітяни Нікополя вже майже рік здають кров для поранених бійців на фронті. Акція «Популяризація донорства» – частина меморандуму між відділом освіти та науки і Товариством Червоного Хреста у місті. Першими цю ініціативу підхопили вчителі фізкультури. Загалом акція триває з травня 2023 року і кожного разу до неї приєднується все більше людей. Такі заходи проводитимуть і надалі, аби мати можливість допомагати нашим захисникам.
Я маю рідку групу крові, здаю кожні 2 місяці і вважаю, що це мій вклад в перемогу.
Це найменше, що ми можемо зробити для наших хлопців. Ми маємо якось допомагати, і кров, особливо для поранених, дуже важлива. Мені це нічого не коштує, а комусь це може врятувати життя.
Здача одного донору крові – це спасіння трьох людей. Це зараз дуже, дуже актуально. Чому? Тому що ми повинні допомагати військовим, які поранені в госпіталях лежать. Ми повинні допомагати і цивільному населенню, також діткам з онкохворобами.
А от чи долучаються до важливої місії донорства мешканці Нікополя та як часто здають кров, наші кореспонденти розпитали на вулицях міста.
Завжди підтримувала тих людей, які у нас здають кров, і запрошувала, і завжди їх якось на заводі у нас це було дуже прийнято, і в пошані ці люди завжди були. Безумовно, необхідно, тому що війна у нас іде.
Поддерживаем, всевозможно поддерживаем ЗСУ. Нашего сейчас ходила, кровь сдавала на ЗСУ, так что все делаем для победы. У нас предприятие, я на Интерпапе работаю, у нас предприятие ну, всегда делает донорские дни, а это не получилось, так я так в такой день Ну, по возможности постоянно. <laughs> 2-3 месяца.
Да, я была донором. Я вот буквально сдавала в прошлом году в июне месяце последний раз. Мне стало плохо, к сожалению, после этого я не экспериментирую. Но до этого сдавала постоянно.
Ні, ніколи не здавала. У мене так склалося, що я перехворіла, у мене хвороба, я не можу цим займатися.
Треба її здавати, допомагати нашим солдатам, людям, які нуждаються в цьому. Зараз такий період тяжкий у нас війна, і я надіюся, що люди будуть доброзичливі і друг другу будуть допомагати. Не тільки навіть в донорстві.
Безкоштовно оздоровитися у Польщі можуть мешканці Нікополя. Такий відпочинок – частина реабілітаційної ініціативи від міжнародних партнерів. До польського міста Ломжа терміном на 60-120 днів запрошують родина з дітьми із Нікополя, опікунів з дітьми-сиротами, багатодітні родини, родини військовослужбовців. Для цих категорій пропонують безкоштовне проживання в готельному комплексі, триразове харчування, інтернет, допомога в оформленні медстрахування. Із собою необхідно мати закордонний та паспорт громадянина України, свідоцтво про народження, дозвіл одного з батьків на виїзд дитини з іншим членом родини. Детальна інформація за номером, що на ваших екранах. Шукати людей під завалами, знаходити вибухівку та психотропи і навіть брати слід злочинців. На службі у прикордонників, поліціянтів та нацгвардійців ці завдання виконує чотирилапий патруль. Справжніх службових псів виховують у розпліднику на Нікопольщині, який працює вже понад 20 років. Як зі звичайних хвостатих вони стають бойовими. Про дресуру та важливу службу наш сюжет.
Чужой! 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 Чужой!
На тренуванні кінолог Євген разом зі своїм чотирилапим товаришем відточують нові команди. Вівчару Арчі 2,5 роки. У лавах Нацгвардії він працює пошуковою собакою. Як затримувати порушника та брати слід злочинця, Євген навчав його з перших днів.
Ми з ним сім'я вже. <laughs> Ми з ним десь півтора року, рік, ну, більше року вже. Ну, весь час з ним, кожен день. Тому коли є відпустка, коли є лікарняний, завжди до нього приїжджаєш, бо, ну, щоб він не був сам.
На рахунку в Арчі вже навіть декілька успішних операцій.
Під час ракетних обстрілів росіян по цивільних об'єктах він залучався на пошукові заходи та завдання впорався.
Лестница, лестница. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Пішов, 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 пішов.
Давай, давай, пошли, пошли, пошли. Пошли, пошли. Опа, бар'єр, бар'єр, бар'єр.
По 4 години на день, декілька днів на тиждень свого бойового чотирилапого товариша Хамера тренує і Роман.
Займаємося загальним курсом, тобто це на відстані сидіти, лежати, стояти. Так. Бар'єри проходимо, проходимо слідову роботу і, можна сказати, захист.
Завдяки крутій увазі, нюху та швидкій реакції дворічного Хамера взяли в конвоїри. На службі цей грайливий пес – справжня гроза району. Повз нього не проскочить навіть миша.
Все робить за командою, собака працює де потрібно, він <laughs> показує свій характер, голос, щоб його трошки боялися.
Наймолодшій чотирилапій помічниці всього 9 місяців. Вона ще не заступила на службу, а тільки навчається. У своєму юному віці Кура вже показує гарний результат.
Сидіти. Хорошо, браво, дівчинка. Лежати. Да. До мене. Хорошо. Поруч. Супер, зайка.
У майбутньому Кура допомагатиме правоохоронцям шукати вибухонебезпечні предмети. Лайфхаками в навчання чотирилапої ділиться кінологиня.
Принцип будується на тому, що вибухівка закладається разом із м'ячиком, який дуже любить собака. І таким чином будується у собаки в голові асоціація, що якщо вона знайде вибухівку, вона знайде м'ячик, і їй буде весело, вона буде гратися. Потім м'ячик прибирається, вона знаходить вибухівку і вже згодом її заохочують.
Всіх цих службових собак підготували та передали на службу із розплідника вівчарок, що на Нікопольщині. Тут із маленьких пухнастих цуценят виховують справжніх захисників та рятувальників.
С началом российской агрессии возникла необходимость помощи ЗСУ, погранвойскам и Национальной гвардии. Поэтому мы начали готовить собак для прохождения данной службы.
На прикладі Тайсона кінологи показують, як чотирилапі вчаться шукати наркотичні речовини.
В одной из сумок заложено наркотическое вещество. Вот оно позначено вот здесь. Собака при осмотре всех сумок должна обозначить, найти, обнаружить и получить за это поощрение игрой с мячиком.
Наполеглива праця у навчанні дає чудові результати. Тут все побудовано на довірі із чотирилапим, кажуть кінологи.
Хороший рецепт, я вам скажу, это любовь к собаке и любовь к своей профессии. Все остальное можно научиться, и задатки собаки должны быть. Все остальное будет собака работать.
Розплідник на Нікопольщині працює вже понад 20 років. За цей час кінологи виховали тисячі собак. І навіть під час повномасштабного вторгнення роботу не зупиняють.
Попри те, що собаки надійшли з міста Нікополя, яке майже щодня перебуває під ворожими обстрілами, Їх психоемоційний стан залишається позитивним, ніяким чином не впливає на їх робочі якості.
Зараз тут виховують 12 собак, які вже незабаром поїдуть нести службу із прикордонниками, нацгвардійцями та поліціянтами.
Лежати, сидіти, до мене. До мене.
Вікторія Вахрушина, Владислав Авдієнко, Євген Дрозд та Олександр Довгань. Про Нікополь. Божий знак. Поява лелеки у народі символізує потепління. Так, в одному з районів Нікополя перехожі помітили чорного гуза, що гуляв містом. Прогулянку зафільмували місцеві і виклали у соцмережі. На цьому в мене поки що вся інформація. Побачимось у наступних випусках. Підписуйтесь на YouTube 11 каналу, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. Бережіть себе та Україну.